Дидактична гра «Геометричні фігури». Розгляньте та назвіть геометричні фігури, які ви бачите. Починаємо зліва направо називати. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, овал. А тепер назвіть, будь ласка, геометричну фігуру, яка розташована між квадратом та прямокутником. Так, трикутник. Назвіть геометричну фігуру, яка розташована після прямокутника. Ромб. Назвіть фігуру, яка розташована перед квадратом. Круг. Назвіть фігуру, яка розташована під трикутником. Правильно, це овал. Назвіть фігури, які не мають кутів. Круг, овал. Назвіть фігури, які мають чотири кути. Квадрат, прямокутник, ромб, трапеція. Назвіть фігуру, яка має три кути. Трикутник.